І всім привіт! З вами знову БейШоу, і сьогодні я представляю вам, як і обіцяв, огляд на фігурки Лего Ніндзяго, а також на новий набір з цієї ж франшизи. Він належить до нового покоління Ніндзяго, що не так давно почало виходити. До речі, ви дивилися новий сезон? Напишіть, як він вам у коментарях. Мені, до речі, досить навіть сподобався. Навіть попри те, що я не дивився попередні сезони, окрім живої класики. Якщо вас цікавить, що це за брелок у мене, то це подарунок за донат на Зе Се У від магазину. А замовив цього разу я дві фігурки Лего Ніндзяго, одна з них це Майстер Ву. Думаю, більшість знає, як я ненавиджу цього персонажа. Ви ж дивилися це відео, так? Але все ж я давно його хотів собі в колекцію. Саме його мені й не вистачало. Виглядає він в цілому нормально, принти досить якісні, деталі також. Мені б ще десь Гармадона взяти, але можливо наступного разу. А як ви ставитесь до сенсея Ву? Мене він дуже сильно дратував протягом всієї класичної частини Лего Ніндзяго, що я навіть мріяв, щоб він якомога швидше відкинувся. А наступна фігурка – це Ллойд Гармадон. Він же золотий та зелений ніндзя. Чому я його замовив? Тому що у моєї фігурки загубилось десь волосся, а Ллойду бути лисим якось навіть не дуже. До речі, в нього є принт позаду, тобто другий вираз обличчя. Настільки мені відомо, цього персонажа дуже багато хто ненавидить. Я ж до нього ставлюсь нормально. До речі, в сенсея Ву немає другого виразу обличчя, що логічно, дивлячись на його капелюх. Яка фігурка вам подобається більше? Напишіть в коментарях, а ми рухаємося далі. До речі, якщо ви хочете дивитися справді якісні огляди на аналоги Лего, а також оригінальний конструктор, зокрема Лего Ніндзяго, переходьте на канал ФайВай. Він це робить набагато краще, ніж я. А в новому наборі ми маємо дракончика, головного героя, не пам'ятаю, як його звати, якогось антагоніста і Сора. Сора, до речі, мені досить сильно подобається. І так, до комплекту набору входить інструкція, як завжди, досить зручна та якісна. Думаю, з нею проблем не буде.
Також наліпки, які мене дратують, три колеса для мотоциклу, а також перший пакет, другий, третій і четвертий. Але зберу я конструкцію самостійно і потім вам покажу. Отже, я повернувся, і що ж ми маємо? У наборі була додаткова катана, тож я вирішив її дати Ллойду. Також ми маємо ще додаткові деталі, а саме снаряди до гармат антагоніста та гармати Сори. Думаю, по кольору все зрозуміло. Ну, ще одна додаткова катана і така дивна зброя. Як завжди, у всіх антигероїв Лего Ніндзяго ганебна конструкція. Ну що це? Єдине нормальне, що тут є, це гармати. Стріляють вони, до речі, досить таки непогано.
Restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it close.
Фігурка ж має досить непоганий вигляд. Зокрема, її зброя мені в цілому подобається. Біляве волосся, під яким схований другий вираз обличчя. Але як звати цього антигероя, я взагалі не пам'ятаю. Єдине, що про нього можу сказати, це те, що він був шісткою головної антагоністки. Далі ми маємо ось такого досить милого дракончика, що складається з однієї деталі. Мені він в цілому подобається.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling
Головний герой має досить ганебний вигляд. Та й взагалі він мені був якимсь нецікавим у мультфільмі, точніше мультсеріалі. Чому в нього немає другого виразу обличчя, я взагалі не знаю.
До речі, мені взагалі не подобається новий дизайн костюмів ніндзя в цьому сезоні. Він якийсь дешевий та трішки трешовий. Я б навіть сказав, що вони виглядають якось роботизовано. Це не те, що ти очікуєш від нового покоління. Ну, давайте порівняємо його з Ллойдом, наприклад. Дизайн цього костюму набагато краще, ніж новий. Що стосується Сори, вона мені подобається як візуально, так і характером. Її досить класно розкрили у мультсеріалі. Та й взагалі в неї, напевно, була одна із найкращих сюжетних ліній. На відміну від головного героя, вона має два вирази обличчя. Дизайн її одягу мені також дуже сильно подобається, це щось новеньке для ніндзяго. Хто не знає, Сора – це ніндзя технологій. І останнє, що я маю оглянути, це самого робота-вбивцю. Ви тільки погляньте на нього, виглядає досить непогано. Він має гармати та додаткові леза, а також прапорці. В нього відкривається оце скло, рухаються ноги. Ну а найголовніше те, що він може перетворюватися безпосередньо на мотоцикл. Це такий собі трансформер Оптімус відпочиває.
My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
В результаті ми маємо ось такий транспорт. Напишіть в коментарях, як краще йому у вигляді мотоциклу чи у вигляді робота-вбивці. Ось таке відео у мене вийшло, тож, якщо воно вам сподобалось, можливо, колись я ще зніму щось подібне. Але обіцяти не буду. Ну а з вами був БейШоу, ще побачимось.